Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Упізнали заставку до фільмів Марвел? Маєте своїх фаворитів? Чи гортаєте комікси про супергероїв? Мене звати Олена Саєнко. Я учителька української мови та літератури. І сьогодні пропоную відшукати суперсилу, яка допоможе нам опанувати правила пунктуації, зокрема, розділові знаки при однорідних членах речення. Щоб це не здалося вам важко, поговоримо й про Стена Лі. Знайоме прізвище? Це американський письменник, редактор коміксів, один із головних творців Marvel Comics. Ну що ж, про Стена пригадали. Пропоную пригадати, що таке однорідні члени речення. Однорідними називають такі члени речення, які рівноправні між собою, стосуються одного і того самого члена речення, виконують однакову синтаксичну функцію, відповідають на те саме запитання. Наведу приклад. Стенлі Мартін Лібер, справжнє прізвище кіномитця, народився і зростав у незаможній родині емігрантів. У поданому реченні є однорідні присудки. Ставимо запитання, що робив? Народився і зростав. Засобом зв'язку є сурядний сполучник «й». Також однорідні члени речення можуть поєднуватися між собою безсполучниковим та змішаним зв'язком. Аби правильно розставити розділові знаки між однорідними членами речення, зважаймо на наявність або відсутність сполучників, а також смислові відношення. Розгляньмо можливі варіанти. Ставимо кому, якщо однорідні члени речення з'єднані лише за допомогою інтонації, без сполучників. Наприклад, маленький Стенлі Мартін Лібер захоплювався творами Вільяма Шекспіра, кома, Конана Дойла, кома, Едгара Берроуза, кома, Марка Твена. У поданому реченні є однорідні означення, творами чиїми? Вільяма Шекспіра, Конана Дойла, Едгара Берроуза, Марка Твена. Засіб зв'язку безсполучниковий, тому ставимо кому.
І ще одним захопленням Стена Лі в дитинстві було кіно. На велосипеді, який отримав у подарунок від батьків, він добирався до кінотеатру через міст Вашингтона. Часто під час такої подорожі він мріяв про те, що стане великою людиною. А нам із вами важливо запам'ятати, що кома також ставиться, якщо однорідні члени поєднані протиставними сполучниками «а», «але», «та» у значенні «але», «зате», «проте», «однак». На шляху до мрії Лі обрав не навчання, кома, а роботу. У поданому реченні однорідні додатки навчання, роботу з'єднані сполучником «а», тому ставимо кому. Стенлі відвідував школу, проте йому було важко, адже спеціально перестрибнув кілька класів, щоб якомога швидше здобути освіту і знайти роботу. Тому неодноразово в школі ставав центром насміхань від старших однокласників. Проте це не завадило йому працювати над собою. Лі долучився до редакції шкільного літературного журналу «Балакун». Не зупиняємося й ми. Розгляньмо наступне правило пунктуації. Кому ставимо, якщо однорідні члени поєднані повторюваними сполучниками і-і, та-та, то-то, або-або. Наприклад, однак його не цікавили ані письмо, кома, ані редакторська справа, кома, ані малювання. У поданому реченні однорідні підмети письмо, редакторська справа, малювання з'єднані повторюваним сполучником ані, тому між ними ставимо кому. Ви зрозуміли, що це про Стена та про шкільний журнал. На думку юнака, кома, найцікавішою частиною процесу були реалізація журналу, кома, проведення рекламної кампанії. Не забудьмо й у цьому реченні поставити кому між однорідними підметами реалізація, проведення. Пригадали чому? Так-так, вони з'єднані безсполучниковим зв'язком. Відчуваєте, як з'являється суперсила пунктуації? Зверніть увагу, кома ставиться і тоді, коли перед першим однорідним членом немає сполучника. Наприклад, Лі володів харизмою, кома, і вмінням висловлювати свою думку, кома, і здатністю впливати на оточення.
У цьому реченні коми ставимо після слова «харизмою» перед повторюваним сполучником «і», а також після слова «думку», бо далі знову сполучник «і», що з'єднує однорідні додатки. Порівняємо з таким реченням. Лі володів і вмінням висловлювати свою думку, кома, і здатністю впливати на оточення. У цьому реченні кому ставимо лише перед словом «здатністю», бо перед повторюваним сполучником «і» немає однорідного члена. А ось Лі мав таланти. За це друзі називали його базікою. Ще в шкільні роки він почав працювати, бо був упевнений, що найбільший успіх – це стабільна робота. Докладемо й ми зусиль, щоб упевнено розставляти розділові знаки. Якщо однорідні члени утворюють пари, з'єднані єднальними сполучниками, то між ними також ставиться кома. Стенлі розносив сендвічі і продавав передплату на газети. Кома. Писав некрологи для служби новин і працював на швейній фабриці. Знайдімо однорідні присудки. Стенлі що робив? Розносив і продавав, писав і працював. Вони зв'язані сполучниками в пари, між якими ставимо кому, а в усному мовленні робімо паузу. А ось Лі не зупинявся. Хлопцеві шістнадцять. Власники фабрики звільнили його. Але доля подарувала шанс втілити дитячу мрію і перетворити хобі на справу життя. Стен починає працювати в компанії Timely Comics. Юнак не тільки приносив каву і бутерброди художникам, кома, а й заповнював останні сторінки коміксів текстом. Пояснимо розділові знаки в цьому реченні. Однорідні присудки приносив, заповнював, з'єднані парним сполучником, не тільки, а й. Кому ставимо лише перед другим компонентом сполучника, тобто перед а й. Назву ще парні сполучники. Як, так і. Не так, як. Хоч, але. Хоч та. Не стільки, скільки. Хоч Лі й багато читав, кома, та коміксами не надто цікавився. Однорідні присудки з'єднані парним сполучником хоч та. Кому ставимо перед другим компонентом, тобто перед та. Стен наполегливо працював і качав скіли. Його керівниками були відомі автори коміксів Джо Саймон та Джек Кірбі. Як вважаєте, у поданих реченнях є однорідні члени?
Упевнена, що впоралися. Повторю їх ще раз. Стен наполегливо працював і качав скіли. Однорідні присудки працював, качав, з'єднані неповторюваним єднальним сполучником. Зверніть увагу, кому не ставимо. Так само і у реченні. Його керівниками були відомі автори коміксів Джо Саймон та Джек Кірбі. Однорідні підмети Джо Саймон, Джек Кірбі з'єднані сполучником «та» в значенні «і». Він неповторюваний, тому кому не ставимо. У тандемі вони випускали сотні видань на місяць, кома, і комікси розліталися в США. Звернімо увагу, що в поданому реченні сполучник «і» з'єднує частини складного речення, має дві граматичні основи. Вони випускали, комікси розліталися. Між частинами складного речення ставимо кому. Зробімо висновок. Перед одиничним сполучником «та» ставимо кому, якщо його вжито в значенні «але». Перед одиничними сполучниками «і», «й», «чи», «або», «та» у значенні «і» коми не ставимо, якщо з'єднуємо однорідні члени речення. Якщо ж цими сполучниками з'єднуємо частини складного речення, то кому ставимо. Окрім коми, у реченнях з однорідними членами можуть іноді вживатися крапка з комою і навіть тире. Крапка з комою ставиться між поширеними однорідними членами речення, особливо, якщо в їхньому складі є розділові знаки. Наведу приклад. Патріотичний, кома, сміливий капітан Америка підкорив серця американців, крапка з комою. Став найпопулярнішим персонажем коміксів у часи Другої світової війни. Між однорідними присудками підкорив, став персонажем, ставимо крапку з комою. Тире ставиться між однорідними членами речення з безсполучниковим протиставним зв'язком на місці ніби пропущеного сполучника А. То не лише супергерой. Тире. Альтер-его Стіва Роджерса. У цьому реченні ставимо тире між однорідними підметами супергерой, альтер-его, які поєднані безсполучниковим протиставним зв'язком. Порівняймо. То не лише супергерой, кома, а альтер-его Стіва Роджерса. У цьому ж реченні між однорідними підметами ставимо кому, бо засобом зв'язку є протиставний сполучник А.
Після Другої світової супергеройські комікси втратили свою популярність. Стен Лі вирішив покинути компанію. Проте його зупинила дружина, порадивши створити комікс про того героя, який буде до смаку саме Стену. Пропоную вам прослухати низку слів. Містер Фантастик, Людина-факел, Невидима леді, Істота, супергерої. На вашу думку, яке з цих слів виражає загальне поняття щодо інших? Так, супергерої. Спробуємо побудувати речення. У коміксі з'явилися нові супергерої. Двокрапка. Містер Фантастик, кома, Людина-факел, кома, Невидима леді, кома, істота. Знайдімо однорідні підмети. З'явилися хто? Супергерої, Містер Фантастик, Людина-факел, Невидима леді, істота. Звернімо увагу, що словом супергерої можемо замінити всі підмети в цьому реченні. Це узагальнювальне слово. Запам'ятаймо, узагальнювальні слова, словосполучення виражають загальні поняття щодо тих, які названі однорідними членами. Тобто узагальнювальне слово своїм значенням охоплює всі однорідні члени. Розгляньмо ще один приклад. Людина-комаха, людина-муха, людина-москіт, тире, ніщо не подобалося Стену Лі. У цьому реченні узагальнювальне слово виражене займенником «ніщо». Це підмет. Не подобалося що? Ніщо. Людина-комаха, людина-муха, людина-москіт – це однорідні підмети. Тож запам'ятаймо, однорідні члени речення виконують ту саму синтаксичну роль, що й узагальнювальне слово. У ролі узагальнювальних слів найчастіше вживають іменники, займенники, усе, ніхто, кожний та інші, прислівники, скрізь, усюди, завжди та інші. А ви, напевно, здогадалися, що нового героя коміксів Стен Лі назвав Людиною-павуком. Коли автор презентував свого персонажа компанії Marvel, то дістав таку відповідь від керівника. Це найгірша ідея, яку я коли-небудь чув. Проте Лі ризикнув і не помилився, створивши вічний образ в історії комікс-індустрії. А ми з вами, щоб не помилятися, опануємо правила вживання розділових знаків при узагальнювальних словах. Запам'ятаймо, щоби правильно відокремити узагальнювальне слово від однорідних членів речення розділовим знаком, треба з'ясувати його позицію перед однорідними членами або після них. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, то після нього ставиться двокрапка. Наведу приклад.
Через своїх персонажів Лі та команда говорили про різні теми. Двокрапка. Про наркотики, кома, про зловживання владою, кома, про корупцію, кома, расизм, кома, війну. У цьому реченні є однорідні додатки. Говорили про що? Про наркотики, про зловживання владою, про корупцію, расизм, війну. Узагальнювальне словосполучення про різні теми, до речі, теж додаток. Воно стоїть перед однорідними членами речення, тому ставимо двокрапку. Звернімо увагу, що узагальнювальне слово може бути відділене від однорідних членів речення іншими словами, як от у реченні. Усе дивувало читачів у нових коміксах – персонажі, сюжет, жарти. Узагальнювальне слово «усе» відділене від однорідних підметів – персонажі, сюжет, жарти, іншими словами. Послухаємо це речення ще раз та звернімо увагу на розділові знаки. Усе дивувало читачів у нових коміксах. Ставимо двокрапку. Персонажі, кома, сюжет, кома, жарти. Крапка в кінці речення. Розгляньмо таке речення. Доктор Восьминіг, кома, Веном, кома, Доктор Дум, кома, Магнето, кома, Галактус, кома, Зелений Гоблін, тире. Ці суперлиходії є персонажами коміксів Марвел. Узагальнювальне слово «суперлиходії» стоїть після однорідних членів речення, тому ставимо тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, а після них речення продовжується, то перед однорідними членами ставимо двокрапку, а після них тире. Наприклад, супергерої Лі жили в реальному світі. Двокрапка. У Брукліні, кома, Куїнсі, кома, на П'ятій авеню, тире, та мали проблеми, кома, як у звичайних людей. Узагальнювальне словосполучення у реальному світі стоїть перед однорідними обставинами у Брукліні, Куїнсі, на П'ятій авеню. Ставимо двокрапку. Далі речення продовжується. Та мали проблеми, як у звичайних людей. Тому після однорідних членів ставимо тире. Ще один цікавий факт про Стена. У дві тисячі восьмому році на екрани вийшла «Залізна людина» – перший фільм кіновсесвіту Марвел.
І аж до дві тисячі дев'ятнадцятого не було жодної супергеройської стрічки без короткої появи Лі. Митець тішив фанатів традиційними камео у фільмах-екранізаціях коміксів, короткими епізодичними ролями, які саме виконував. А ми з вами продовжимо набувати суперсилу в пунктуації. Розгляньмо ще одне правило вживання розділових знаків при узагальнювальних словах. Якщо перед однорідними членами речення стоять слова як от, а саме, наприклад, то перед цими словами ставимо кому, а після них двокрапку. Наприклад, Стен Лі приміряв на себе безліч образів. Кома, а саме, двокрапка, поштаря, кома, охоронця, кома, плейбоя, кома, телеведучого, кома, водія пікапу, кома, генерала Збройних сил США й навіть бармена. Сподіваюся, що ви здобули суперсилу пунктуації та навчилися правильно розставляти розділові знаки при однорідних членах речення та узагальнювальних словах. Маєте сумніви? Проаналізуймо ще кілька речень. Стен Лі завжди відповідально ставився до своїх камео та намагався докопатися до мотивації персонажа. Пошукаймо однорідні присудки. Стен Лі що робив? Ставився, намагався докопатися. Вони з'єднані неповторюваним сполучником «та» в значенні «і», тому кому не ставимо. Стен мріяв, що коли-небудь напише серйозну книгу, а не цю мальовану дурницю. У цьому реченні знайдімо однорідні додатки. Напише що? Серйозну книгу, а не цю мальовану дурницю. Засіб зв'язку – протиставний сполучник «а». Тому ставимо кому. До речі, митець написав книгу Стен Лі «Як малювати комікси». Мрієте про успіх у цій індустрії? Погортайте сторінки твору, який містить поради, як придумати графічний роман, намалювати його і успішно продати. Стен послідовно називає складники успішного коміксу: приладдя, образи персонажів, сторітелінг, дизайн. А ми з вами правильно розставимо розділові знаки в цьому реченні. Звернімо увагу, що перед однорідними додатками приладдя, образи персонажів, сторітелінг, дизайн є узагальнювальне слово складники. Тому ставимо двокрапку. Однорідні члени речення з'єднані безсполучниковим зв'язком. Між ними ставимо кому.
Сподіваюся, що протягом уроку ви не тільки здобули суперсилу для того, щоб здолати будь-яке речення з однорідними членами, а й дізналися цікавеньке про батька коміксів Стена Лі. І наостанок ще одна порада від митця.
Якщо у вас є ідея, яку ви вважаєте по-справжньому хорошою, не дозволяйте якомусь ідіоту відмовити вас від неї. Але це також не означає, що всі ваші придумані ідеї будуть геніальними. Але якщо ви відчуваєте, що це добре, якщо ви хочете щось зробити, якщо це щось значить для вас, то просто спробуйте зробити це. Тільки якщо ви будете робити те, що ви насправді хочете, якщо ви впевнені, що це має бути зроблено саме так, якщо ви пишаєтеся тим, що ви робите, якщо ви можете подивитися на виконану роботу і сказати, що це зробив я, і це насправді круто, воно того варте. Тому я хочу побажати всім вам удачі в цьому світі. Просто робіть свою справу і робіть її настільки добре, наскільки це можливо. Найголовніше, не ухиляйтеся від роботи, намагайтеся з усіх сил, і тоді ви будете задоволені собою.
Тож, будьте сміливими та втілюйте свої мрії в життя. З вами була Олена Саєнко. Почуймося!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.